Що таке любов?
Не знаю, це я... Давайте скажемо, це динамічна річ. На жаль, наше суспільство просто сприймає любов як якусь статику, а не динаміку. Любов – це динаміка, яка змінюється, змінюються відтінки, змінюється інтенсивність, змінюються форми. І в кожен момент часу це може бути щось своє.
Що це зараз?
Зараз для мене? Я думаю, зараз любов дуже сильно проявляється в дітях. Як спільний продукт кохання, який завдяки вам двом формується в окрему, в окрему особистість, яка здатна любити, яка здатна показувати емоції, яка здатна розвиватися. І, можливо, от в певний період для пари момент, коли діти – це любов, це результат вашої любові, і от, от це про це. У нас дев'яносто відсотків наших розмов – це про, про малого.